А де зараз учасники Топ Тім Хаусу? Олександр Волошин потрапив до українського тік ток хаусу ще у дві тисячі двадцятому, одразу після його відкриття. Його колаборації в домі з іншими блогерами збирали чимало переглядів. І саме у хаусі Волошин зустрів свою вже екс-дружину Анну Трінчер. Зараз Олександр живе за кордоном, став веганом і навіть був у поході довжиною вісімсот кілометрів. Ліана Сулейманова теж стала учасницею хаусу у дві тисячі двадцятому, але пробула там недовго. Того ж року вона переїхала до сусідів і долучилася до російського дому Dream Team. Зараз дівчина живе у Лос-Анджелесі, продовжує вести блог, але ситуацію в Україні не коментує. Лише декілька разів заспівала рідною мовою.
Час минає так швидко, але ніщо не зігріє.
А цю дівчинку пам'ятаєте?
Які нові слова придумати?
Та що тут думать?
Що? Ні, що?
Це Анастасія Захандревич. Вона була у ТопТім до закриття проєкту у дві тисячі двадцять другому. Дівчина переїхала у Польщу і продовжує вести блог, але вже польською мовою. І навіть випустила пісню про польських дівчат.
Скąd ona jest, każdy pyta jej.
А до України, схоже, повертатися вона не планує.